Розділ 5. Містер Поллі пішки повертався до будинку, бо хотів побути на самоті. Міріам і Мінні пішли би з ним, але побачили дядька Пенстемона біля головного скорботника і пішли попереду. «А ти розумний», – сказав дядько Пенстемон. «Я радий, що ви так вважаєте», – відповів містер Поллі, намагаючись підтримати розмову. «Я люблю трохи прогулятися перед їжею», – сказав дядько Пенстемон і гикнув. «Херес піднімається», – зауважив він. «Гадаю, він з бакалейної крамниці». Далі він запитав, скільки може коштувати похорон, і, здавалося, був задоволений, що містер Поллі цього не знає. «У такому разі, – сказав він переконливо, – це, безперечно, коштуватиме більше, ніж ти очікуєш, мій хлопчику. Він замислився на деякий час. «Надивився я на трунарів», – заявив він. «На трунарів». Його увагу привернули дівчата Ларкінс. «Їхня мати здає кімнату», – прокоментував він. «Вона готує для пожильців обіди. А погляньте-но на них. Причепурені до блиску. А на фабрику, мабуть, не йдуть служити». «Ви добре знали мого батька, дядьку Пенстемон?» – запитав містер Поллі. «Не знаю, як Ліззі могла таке викинути», – відповів дядько Пенстемон і повторив свою гикавку в більшому масштабі. «Це був поганий херес», – сказав дядько Пенстемон з ноткою пафосу, яку містер Поллі вловив у його тремтливому голосі. Похорон на досить холодному повітрі викликав дивовижний апетит, і кожне око прояснилося при погляді на стіл, який тепер був накритий у вітальні. Місіс Джонсон була дуже жвава, і містер Поллі, повернувшись до будинку, побачив, що всі вже сидять. «Ходімо, Альфреде», – весело гукнула господиня. «Без тебе ми не зможемо розпочати. Бетсі, ти відкупорила пляшки з пивом? Дядьку, я сподіваюся, ви вип'єте крапельку віскі». «Поставте його туди, де я сам зможу його дістати», – сказав дядько Пенстемон, дуже обережно кладучи капелюха на книжкову полицю, щоб не зашкодити.
На столі були дві холодні варені курки, ретельно і акуратно розрізані Джонсоном, гарний шматок шинки, трохи м'яса, біфштекс і пиріг з нирками, велика миска салату і кілька різновидів солоних огірків, а потім холодний яблучний пиріг, рулет з джемом і добрий шматок сиру Стілтон, багато пива в пляшках, лимонад для дам і молоко для молодого Панта. Дуже гарна і ситна трапеза. Містер Поллі опинився між місіс Пант, яка була дуже заклопотана манерами молодого містера Панта за столом, і однією зі шкільних подруг місіс Джонсон, яка обмінювалася з нею спогадами про шкільні роки і новинами про те, як різні спільні друзі змінилися і з ким одружилися. Навпроти нього сиділа Міріам і ще одна подруга місіс Джонсон. До того ж він мав постійно вставати, бо послужливій Бетсі ледве вдавалося пройти за його стільцем, так що загалом його думки були б цілком відвернуті від похоронних роздумів, навіть якби між дядьком Пенстемоном і місіс Ларкінс не розгорілася словесна війна про виховання сучасної молодої жінки, що загрожувала на деякий час, незважаючи на влучне слово Джонсона, зруйнувати всю гармонію сумної урочистої події. Загальне враження від поминального обіду було таке. Спочатку місіс Пант, що сиділа праворуч, поважно говорила до нього. Ви ж не думали, містере Поллі, що вашому бідолашному батьку не буде зроблено розтин? Втручається голос дами зліва. Я просто нагадала Грейс про ті дорогі часи, що давно минули. Спроба відповісти місіс Пант. Не думав про це ні хвилини. Я можу дати вам шматочок цього м'яса, чи не так? Уривок розмови зліва. Грейс і красуня, так нас називали, і ми сиділи за однією партою. Місіс Пант раптово вибухає. Не ковтай виделку, Віллі. Розумієте, містере Поллі, колись у мене жив молодий джентльмен, студент-медик. Голос за столу. Так, Альфред, ще шинки, я поклала тобі небагато. Бессі з'явилася позаду стільця містера Поллі, відчайдушно намагаючись пройти повз нього. Містер Поллі робив усе можливе, щоб бути корисним. Ти можеш пройти? Дозвольте мені посунутися трохи уперед. Уху, тепер добре.
Дама зліва відважно просувається далі і розмовляє з усіма, хто бажає слухати, а місіс Джонсон промениться поруч з нею. Раніше вона завжди сиділа така зухвала на уроках і сміялася з усього. Вона корчила гримаси на адресу класної дами крізь. Місіс Пант впевнено продовжувала своє. Вміст шлунку в будь-якому разі треба перевірити. Голос містера Джонсона. Альфреде, передай мені гірчицю. Міріам перехилилася через стіл. Альфреде. Одного разу вона змусила нас усіх сидіти вдома, усю школу. Міріам ще наполегливіше. Альфреде. Дядько Пенстемон, демонстративно підвищуючи голос. Знову ж таки, я б зробив це, якби вона зробила так само зараз. Це точно. Клята бешкетниця. Міріам, перехопивши погляд містера Поллі. Альфреде, ця леді знає Кентербері. Я казала їй, що ви там були. Містер Поллі. Радий, що ви це знаєте. Леді підвищує голос до крику. Мені там подобається. Місіс Ларкінс, підвищуючи голос. Я не дозволю, щоб хтось обговорював моїх дівчаток, ні старий, ні малий. Хлоп, в стелю летить корок. Містер Джонсон зауважує. Це не пиво таке, просто в кімнаті дуже жарко. Бетсі. Вибачте, сер, що знову треба пройти, але... Далі не чути. Містер Поллі встає, відсуває стілець, потім знову сідає. Так, добре? Так. Ножі та виделки, мабуть, за якоюсь таємною спільною домовленістю, брязкають і цокотять разом, заглушаючи всі інші звуки. Ніхто не мав найменшого уявлення, як він помер. Віллі, не поспішай так. Ти що, запізнюєшся на потяг чи ще кудись, що так швидко єси? Пам'ятаєш, Грейс, одного разу ми з тобою на уроці правопису? Кращих дівчат ще ніхто не зустрічав, хоча я кажу це кому не слід. Місіс Джонсон пронизливим, чистим привітним голосом. Гарольд, чи не бажає місіс Ларкінс ще трохи птиці?
Містер Поллі зрозумів ситуацію. Чи ще трохи м'яса, місіс Ларкінс? Помітивши погляд дядька Пенстемона. Подати вам трохи м'яса, сер? Альфреде. Гучна гикавка дядька Пенстемона, за яким йде хихотіння Енні. Розповідь над вухом містера Поллі велася тихо, але невпинно. Щойно прийшов новий лікар, він сказав, усе треба винести і покласти в спирт. Усе. Віллі. Чути, як він голосно чавкає. Розповідь ліворуч підійшла до кульмінаційного моменту. Міс, вмочіть свої пір'я в чорнило і не пхайте туди свої носи. Альфреде. Переконливо. Деякі люди дозволяють собі кидатися на чужих дітей, хоча ніколи не мали власних, незважаючи на те, що його дві бідні дружини померли. А містер Джонсон намагається керувати буревієм. Нам не потрібні старі образи в такий день, як цей. Можете називати їх старими образами, але ніяка дружина не витримала би, померла бідолашка. Альфреде, з нотками докору. Якщо ви вдавитесь, мілорде, то більше не отримаєте нічого. Ні смачного пудінгу, нічого. І вона тримала нас там цілий тиждень пополудні. Здавалося, це був кінець розповіді, і містер Поллі відповів з таким виглядом, ніби він був глибоко вражений. Справді? Альфреде. Трохи засмучено. Вони виявили, що він проковтнув той самий ключ, яким відмикалася шухляда. Тоді не дозволяйте кидатися на людей. А хто кидається? Альфреде, ця леді хоче знати, чи поїхали Просери з Кентербері. Не бажаю бути неввічливим навіть до найнижчого черв'яка в світі. Альфреде, ви не вважаєте, що дуже зайняті грудинкою? І так цілу годину. Містер Поллі був водночас і збентежений, і схвильований, але це змусило його їсти багато і недбало, і задовго до кінця поминок, коли через годину з чвертю компанія зарухалася, і він, відсунувши тарілки з сиром, підвівся, зітхаючи і потягуючись, його безтурботний настрій змінився роздратуванням і меланхолією.
Він стояв між камінною полицею і вікном, жалюзі були підняті, а навколо нього юрмилися сестри Ларкінс. Він боровся з депресією, що насувалася на нього, і змусив себе бути вкрай жартівливим щодо двох помітних каблучок на руці Енні. «Вони не справжні», – кокетливо сказала Енні. «Я виграла їх по лотерейному білету». «Лотерейний білет у штанях, я гадаю», – сказав містер Поллі, чим викликав невгамовний сміх. «О, що ви таке говорите?» – сказала Мінні, ляснувши його по плечу. Раптом йому на думку спало те, про що він зовсім забув. «Боже мій!» – вигукнув він, раптом ставши серйозним. «Що сталося?» – запитав Джонсон. «Я мав би повернутися до крамниці 3 дні тому. Тепер вони без кінця сваритимуться». «Ви просто чудо!» – вигукнула кузина Енні і зайшлася сміхом від своєї чудової ідеї. «Вони вас виженуть», – сказала вона. Містер Поллі скорчив судомну гримасу. «Ой, сміхота!» – продовжувала хихикати Енні. «Я не вірю, що вам не все одно». Відчуваючи себе трохи розгубленим від її веселощів і від виразу жаху на обличчі кузини Міріам, він вимовив якесь невиразне виправдання і вийшов через задню кімнату і буфетну в маленький сад. Прохолодне повітря і дрібний дощик принесли полегшення, так чи інакше. Але чорний настрій насувався на нього, його душа безнадійно потемніла. Він ішов, засунувши руки в кишені, стежкою між рядами винятково доглянутого гороху, і його безпричинно, непереборно охопила туга за батьком. П'янкий гамір, метушня і бенкетне збудження відійшли від нього, наче завіса опустилася. Він згадав ту гарячу, розлючену, виснажену істоту, яка так безглуздо смикала і лаялася на диван на гвинтових сходах, а тепер лежала нерухомо на дні довгастої ями, поруч із насипом гравію, що мав би засипати його. Який спокій, яка таємниця, яке нескінченне каяття! Ненависть до всіх цих людей, до всіх, оволоділа душею містера Поллі.
Хихотуни з курячими мізками, сказав містер Поллі. Він спустився до паркану і став, спершись на нього руками, дивлячись в нікуди. Він стояв так, як йому здалося, дуже довго. З будинку почулися підвищені голоси, які стихли, а потім місіс Джонсон покликала Бессі. «Охочі до похоронних ігор», – промовив до себе містер Поллі. «О, не чіпайте мене, мені байдуже». За містером Поллі довгий час ніхто не сумував. Коли він нарешті знову з'явився серед них, його погляд був зовсім похмурим, але ніхто не звернув на нього уваги. Всі дивилися на годинники, а Джонсон був усезнаючим щодо розкладу руху потягів. Здавалося, вони заново відкрили для себе містера Поллі саме в момент прощання і сказали кілька більш-менш доречних слів. Але дядько Пенстемон був надто стурбований своїм кошиком, який необачно загубив, щоб взагалі згадувати про містера Поллі. Місіс Джонсон спробувала запропонувати йому такий самий кошик, але у його кошику одна ручка була перев'язана мотузкою у спосіб, відомий тільки йому одному. І старий джентльмен сприйняв її спробу як найтяжчий удар по його літах та інтелекту. Містер Поллі залишився в значній мірі на поталу трійці Ларкінс. Кузина Мінні стала безсоромною і продовжувала цілувати його на прощання, а потім з'ясувала, що ще не час їхати. Кузина Міріам, здавалося, вважала її дурною і співчутливо дивилася на містера Поллі. Кузина Енні перестала хихотіти і впала в майже сентиментальний стан. Вона зі щирим почуттям сказала, що їй сподобався похорон більше, ніж можна передати словами.